Ще з сьогоднішнього автовозу нам заїхала Kia e-niro, батарейка шістдесят чотири кіловати. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року, перша реє-, перша реєстрація двадцять другий, рік випуска дві тисячі двадцять перший. Але не суть, він, е, в рестайлі, має три фази, весь в оригінальному окрасі. В принципі, стан офігенський, його тільки просто помити та й все. Пробігу сто шість тисяч кілометрів, комбінований салон, електроручник, автохолд, адаптивний круїз, контроль, датчики дощу, датчики світла, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, автоскладування дзеркал, склопідіймачі, утримання в полосі, заводське тонування, до речі, колір білий, пе-, біла перла, взагалі бомба. Стан суперовий, на мою думку, навіть тут робити нічого по ньому взагалі не потрібно. Віддати на комплексну миючку, помити все та й ракета. Технічно теж зауважень немає. Зацікавило, за акційною ціною буде доступно.